Захарія, восьмий розділ, і було мені слово Господнє таке. Так говорить Господь Савоот, заздрю я за Сіон великою заздрістю і великою ревністю я заздрю за нього. Так говорить Господь: Вернуся я до Сіону і буду пробувати всередині Єрусалиму, і буде зватися Єрусалим містом правди, а гора Господа Савоота горою святою. Так говорить Господь Савоот, ще будуть сидіти на єрусалимських майданах діти та баби, і кожен з палицею у своїй руці через довгий вік. А міські майдани будуть переповнені хлопцями та дівчатами, що будуть бавитися на майданах його. Так говорить Господь Савоот, коли дивне це в очах останку народу цього за цих днів. Чи ж воно буде дивне в очах моїх, промовляє Господь Савоот. Так говорить Господь Савоот, ось я спасу свій народ із східнього краю та з краю заходу сонця, і спроваджу я їх, і вони будуть пробувати всередині Єрусалиму, і стануть народом моїм, а я стану їм Богом у правді та в праведності. Так говорить Господь Саваот, нехай стануть сильними ваші руки. Ви що слухаєте цими днями слова ці з уст пророків, що були в день закледень дому Господа Саваота, храму, що був побудований. Бо перед лицем, цими днями, не було нагороди для людини, ані нагороди для худоби, і для того, хто виходив, і для того, хто входив, не було спокою від ворога, і пускав я всіх людей одного проти одного. Тому я тепер для останку оцього цього народу не буду такий, як за тих давніх днів промовляє Господь Саваот. Бо буде насіння миру, виноград дасть свій плід, а земля урожай свій подасть, а небо дасть росу свою і вчиню я, що решта оцього народу це все посяде. І станеться, як були ви прокляттям серед народів, доми Юдей та доми Ізраїлів, так я вас спасу, і ви станете благословенням. Не бійтесь, хай зміцніють ваші руки. Бо так промовляє Господь Савоот, як я думав зробити вам зле, коли ваші батьки прогнівляли мене, промовляє Господь Савоот, і не жалував я. Так знову задумав я днями оцими вчинити добро Єрусалимові та Юдиному домові, не бійтеся! Оце речі, які будете робити: говоріть правду один одному, правду та суд миру судіть у ваших брамах, і не думайте зла в своїм серці один проти одного, і не любіть неправдивої присяги, бо це все, о те, що зненавидів я промовляє Господь. І було мені слово Господнє таке так говорить Господь Саваот, після четвертого, і піс п'ятого, і сьомого, і десятого місяця стане для юдиного дому на радісні, на втіху та на веселі свята. Але правду та мир кохайте. Так говорить Господь Савоот: ще прийдуть народи та мешканці численних міст, і прийдуть мешканці одного міста до другого, кажучи: Ходімо, ходімо, вблагати Господа, шукати Господа Саваота, піду також я. І поприходять численні народи та сильні люди шукати Господа Саваота в Єрусалимі і благати Господа. Так говорить Господь Саваот і станеться тими днями, що схоплять десять мужів з усіх язиків тих народів і схоплять за полу Юдея, говорячи: Ходімо з вами, бо ми чули Бог з вами.